Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Я вітаю вас. Ми підхоплюємо ефір марафону розмовними студіями і починаємо одразу з теми, яка у всіх на устах. Мирний процес, мирні переговори і е, навколо, е, навколо переговорів ситуація. І в нашій студії гість, мені дуже приємно вам представити українського політолога Олега Саакяна. Пане Олеже, я вас вітаю, дякую, що ви до нас прийшли.
Радий бачити. Навзаєм радий бачити і вітаю наших глядачів та глядачок.
Я не знаю, як у вас, у мене складається враження, що ось цей мирний процес почав нагадувати якийсь детективний серіал. З'являються нові дійові особи, з'являються нові локації. Уже сьогодні з'являються нові плівки, нові стенограми. Я маю на увазі це, що Bloomberg злив розмови Ушакова, Віткофа і Дмитрієва. Куди це все рухається? І скажіть, будь ласка, а де український план? Чого ми постійно працюємо за чиїмись планами мирними?
Ну, дійсно, весь цей фарс тепер прийшов в стадію детектива, і, звісно, на цих каруселях дуже весело до моменту, поки не починає нудити від кількості картинок, які змінюються. Все це почалося як російська спецоперація, про це ми вже розуміємо, а останні записи Bloomberg опубліковані стенограми і підтверджують це. Ушаков вже підтвердив, що це правдиві фактично в своїй заяві, тож ми можемо стверджувати, що дійсно це російський план. Росіяни перехопили порядок денний, вони знову поставили знак, знак дорівнюється між агресором і жертвою. Відповідно, вони зманіпулювали трампівським уявленням про війну, де для Трампа є сильний і є слабкий. Відповідно, сильний, як сьогодні нам підтвердив Трамп, він іде на поступку вже тим, що відмовляється від війни, тобто свої сили. А слабкий має чимось поступитися, тому що він же слабший. Хоча в російсько-українській війні ми ж розуміємо, що динаміка абсолютно така. Війні на виснаження виграє не той, хто сильніший, а виграє той, хто витриваліший. А ось тут вже, ну, розумніший, наявність зовнішньої підтримки, наявність креативності, всього іншого – це окремі випадки і окремі інструменти або окремі характеристики, але зрештою той, хто зможе витримати довше.
І розумніший деколи.
І от тут от все далеко не так однозначно. І не можна сказати, що Росія витриваліша, особливо дивлячись на їх економіку. Тому змагається зараз фронт, де в нас ситуація з цілою низкою системних проблем, ми це знаємо, і російська економіка, де нагрібають просто з геометричною прогресією зараз проблеми. Тому ми входимо зараз в фазу, коли Росія змогла зманіпулювати, і далі з цього всі дружньо, і Європа, Україна, і американський так званий Deep State, тобто їх державний апарат і державницька частина еліт, намагаються вирулити, бо все це фарс. Як з цієї ситуації виходить? Правильно, через детективи, через те, що десь якісь злив відбуваються, десь когось ставлять в незручну позицію низкою питань стосовно того, а нащо це було робити. Десь конгресі прокидаються, десь європейці починають виходити з власною проактивною позицією. Чому нема українського плану?
Бо врятувати Україну, не рятуючи світ, в цій ситуації майже нереально.
Угу.
Росі... Завершення російсько-української війни прямо пов'язано з європейською безпекою.
Так.
І, виходячи з цього, відбувається підтримка України. Ну, не за е, чудові очі чи за таку мелодійну українську мову, безперечно.
Звісно. Вони за себе хвилюються.
І світ боїться ядерної війни, глобальної війни, всього іншого, тому дуже пов'язано з глобальним порядком денним і глобальною безпекою. Взагалі, російсько-українська війна – це, як на мене, перша класична глокальна війна, яка відбувається достатньо локально, але є наслідком і має вплив на глобальні процеси. Тому і коли пропозиції з боку України, якщо вони вузькі стосовно російсько-української війни, то ми одразу виходимо на те, що вони недостатні, і ми маємо враховувати інтереси інших гравців, і таким чином, як не крути, виходить формула миру або реформа ООН, бо нам потрібно зробити світ спроможним бути адекватним цьому виклику для того, щоб завершити російсько-українську війну. А Трамп, на жаль, його команда виходить з позиції, що а давайте просто наклеїмо пластир на а, рану, яка кровоточить. І таким чином зробимо вигляд, що ми вилікували ситуацію. Ми ж розуміємо, що це обернеться ще кривавішою війною в Європі, як на теренах України, так і з розширенням географії. Тому класичної української пропозиції, як плану, її просто бути не може. Україна може або давати точкові пропозиції по напрямках і міні-плани, або може давати глобальну пропозицію. А будь-який план з російсько-української війни від нас буде виглядати несерйозним, бо скажуть, о, а тепер шукайте середнє рівняння арифметичне з Росією в цьому плані. А якщо ми завищення одразу ставки виставимо, нам скажуть, так, слухайте, Трамп скаже, ви ж слабкі. Хто взагалі від вас буде якісь вимоги слухати стосовно, наприклад, української мови для десяти мільйонів українців в Росії? Або стосовно обмеження російської армії. Ми таким чином будемо виглядати несерйозними. На жаль, хоча це було би адекватно.
На жаль. Давайте поговоримо про ці сьогоднішні зливи. А, я би виділила тут два моменти важливі. Слова Ушакова Віткофу, де він каже, ну ти ж, я ж знаю, що потрібно для миру. Потрібен Донбас і ще якісь території. І другий момент, те, що Росія намагалась подати план Кремля як свій власний. Ну, в принципі, тут нічого нового. Але оце іще щось, іще якісь території. Я вже це зустрічаю кілька, в кількох статтях. Що це ще щось може бути? Це ж не йдеться про НАТО, про чисельність Збройних сил. Що це ще щось? Які це ще території? Що мав він на увазі, Ушаков?
Ми не знаємо, якщо це про території, то підозрюю, що під щось мається на увазі Крим.
Так. Угу.
Просто навіть не промовляється для того, щоб всує не згадувати. Бо Росія намагається Крим взагалі не згадувати, апелюючи до того, що це доконаний факт.
Угу.
Якщо це йде мова не про території, то тут йде мова про співпрацю Сполучених Штатів з Росією.
Так.
Бо в Росії нещодавно, буквально позавчора, по-моєму, відновили практику спецсхронів в бібліотеках.
Книги, які заборонені, які дозволені тільки для науковців. Так от, в Росії є такі спецхрони давно і багатьох мистецьких творів. Наприклад, картина Айвазовського. Угу. По тому, як Сполучені Штати рятують Російську імперію, надсилаючи їжу. Кораблі з розвантаженням їжі, сані, які їдуть з прапором Сполучених Штатів по території Російської імперії, десь там в Сибіру. На, а, і все це є тими сторінками історії, які нам говорять про наявність історичного досвіду в Сполучених Штатах і Росії порятунку Росії не один раз. А чиї станки стояли в, на зарі індустріалізації Радянського Союзу? А хто надсилав ножки Буша в дев'яностих роках?
Було таке, це навіть я пам'ятаю.
Все це нам говорить про те, що якщо декілька разів щось відбувається, то в четвертий раз, мабуть, очікувати, що система дасть збій, буде інакше, було би вкрай наївним.
То це вже.
І Росія в черговий раз хоче скористатися цим. А це має свою культурну, політичну, економічну, інше підґрунтя, що давайте припинення вогню, завершення війни в лапках, і ви відкриваєте для нас інвестиції, захід компаній тощо. Тут для них, правда, є погана новина. Жодна з американських компаній по-серйозному не готова заходити до Росії, бо вони кажуть, глобальна війна, Китай – це ж вже не ключовий гравець Росія, а є фактор Китаю. І перед день глобальної війни заходити в ризиковану зону, щоб в них знову націоналізували, знову вкрали тощо, ну ніхто не хоче цього робити.
Ну, слухайте, ну Росія зараз дуже токсична. Я не знаю, ну, хто, хто захочуть, вони туди заходять?
Росія і раніше була токсичною, але як тільки відбувається підписання чогось, одразу ця токсичність зникає, бо кажуть, ось нарешті шанс на демократичну Росію, на світлу Росію. І це, до речі, для нас виклик, тому що якщо світ знову буде самообманюватись і знову вирішить, що лише Путін проблема, а росіяни молодці, в Росії наразі пан Сібіга нещодавно, по-моєму, навів, що в нацистській Німеччині було двісті тисяч заарештованих і посаджених, а в Росії сьогоднішні, по-моєму, вісімсот навіть тисяч. А в Росії сьогоднішні двадцять тисяч. Для розуміння пропорцій, при населенні більше ста мільйонів, вони кажуть сто сорок, хоча багато хто ставиться під сумнів. Тому, говорячи зараз про переговори тощо, Росія ними не хоче домовлятися. У Росії задача стоїть забовтувати. В Росії завжди центровим є культ сили. Хто сильніше, той правий, хто б'є, значить любить, бояться, значить уважають, все інше. І дипломатія для них – це прояв слабкості. Вона має забовтувати, або вона має приходити і фіксувати. Але реальні переговори Росія веде виключно артилерію в широкому сенсі. І зараз ці переговори направлені на те, щоб весь світ направити по ложній цілі, щоб Штати тисли на Україну, тисли на Європу, щоб ми дружньо сварилися.
А Росія що?
А Росія в цей час виграє час, відтерміновує собі введення санкцій по Росії в Сполучених Штатах. Росія зменшує рівень і готовність по підтримці України за рахунок того, що всі починають сваритися.
Пане Олеже, ну в Росії в економіці дуже складна ситуація. Ми розуміємо, що Індія і Китай перестають купляти їхню нафту, ціни ростуть, інфляція висока. Ну тобто я вже, я вже, я вже сама е, заблукала. Він хоче закінчувати війну, не хоче. Я ж розумію, що йому дуже потрібна якась перерва. Можливо, знімуть санкції, можливо, він тоді, ну він тоді наростить сили, напевно, для нової війни. Тобто, яка ж у нього мета є у Путіна?
Пункти – це абсолютно мішура. Є два пункти, навколо яких реальна дискусія і які реально принципові. Так. Перший – це що перше? Припинення вогню чи дипломатичний процес? А від цього визначається, поки буде тривати дипломатичний процес, на кого він гратиме. Якщо спочатку припинення вогню, а, а потім дипломатія, тоді Україна посилюється, бо Росія не може тиснути зброєю, а Україна буде утримувати в склади, складувати озброєння інше. Якщо дипломатія, а припинення вогню в самому кінці, то тоді дипломатичний процес гратиме на Росію, бо вони кричатимуть: не постачайте озброєння, не вводьте нових санкцій, а то ми вийдемо з дипломатичного процесу, ви саботуєте мирні переговори. І друге – це гарантії безпеки. Якщо реальні гарантії безпеки України, то тоді це гарантія, що Росія не зможе прийти з новою війною. І навпаки, якщо вони бутафорні, то це гарантія того, що Росія знову прийде. Від цих двох пунктів залежить. Росія йде на переговори, вони виконують їх ключову ціль – ослабити Україну і досягнути реваншу там, де вони не можуть це воєнним шляхом зараз. Чи вони не йдуть на переговори, просто забовтують а, і не йдуть на домовленості, бо це не відповідає їх цілям стратегічним, і тоді дипломатія для них не має жодного сенсу.
Коли ми це все дізнаємось?
Я думаю, що плюс-мінус до літа двадцять шостого року ми будемо знаходитись в ситуації ще цих постійних гойдалок.
Куди рухатися? Пане Олеже, я стільки вам запитань підготувала, але вже часу у нас немає. На жаль, я вам дуже дякую. В ефірі був політолог Олег Саакян.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.